Коли архітекторам набридло проєктувати розкішні будинки для багатої правлячої еліти Європи, вони знову повернулись до самого коріння архітектури – архітектури стародавніх греків та римлян. Класицизм з'явився в другій половині вісімнадцятого століття і продовжував зростати в популярності, доки не досяг свого піку в дев'ятнадцятому столітті. Класичні будівлі запозичують багато з тих же елементів та ідеологій, що й стародавні споруди, такі як храми, театри та базиліки. Перші екземпляри будівель класицизму були значною мірою запозичені із стародавніх споруд, таких як Пантеон у Римі та Парфенон в Афінах. У цей період по всьому світу були побудовані десятки великих музеїв. Подивіться, це Британський музей у Лондоні, а це музей Прадо в Іспанії в Мадриді. Бранденбурзькі ворота – одна з найзнаменитіших пам'яток у всій Німеччині, є великою монументальною брамою, розташованою в Берліні. Вони були завершені в тисяча сімсот дев'яносто першому році і розташовані на місці одних з найперших воріт у Берлін. Тріумфальна арка, яку було завершено в тисяча вісімсот тридцять шостому році, була побудована на згадку про всі життя, що загинули під час Французької революції та наполеонівських війн, що сталися на початку дев'ятнадцятого століття. Архітектура класицизму широко використовувалася у багатьох урядових будинках. Наприкінці вісімнадцятого століття багато авторитарних режимів було замінено більш демократичними. Ці нові уряди хотіли подолати надмірні та екстравагантні будівлі епохи бароко та рококо та створити нову форму архітектури, яка втілювала б силу, рівність та скромність. Ця концепція особливо очевидна у Сполучених Штатах, де американський уряд хотів використати єдиний стиль будівництва у всіх своїх державних установах. Все ще існує зв'язок між архітектурою класицизму та сучасною демократією, тому деякі з сучасних будівель у світі спроєктовані саме у стилі класицизму. Отже, характерними ознаками класичної архітектури є присутність купола. Зараз ви бачите центральний купол Капітолію, побудований у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Він є найбільшою особливістю будівлі та увінчений великою бронзовою скульптурою, відомою як Статуя Свободи. Це фронтони, які використовуються у всій класичній архітектурі і найчастіше означають головний вхід у будівлю. Це античні ордери та мармурові та бронзові статуї. Класицизм викликав те, що часто називають епохою романтизму в архітектурі, де архітектори почали відтворювати старі стилі у новому дусі, такі як неовізантійський, готичний, неоренесанс та необароко.